Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
Нова інвестиційна платформа Ether-eum, або як в інтернеті її називають Ether-eum, тому що в неї картиночка дуже подібна до монетки Ether-eum. Ознайомлю вас у відео з даною платформою, покажу, як поповняти і як працювати на ній. Тому додивляйтесь до кінця, буде цікаво.
А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги. Багато платформ на тестуванні є з вкладенням і без. Багато є новинок, на які я ще не зняла відеоогляди, тому заходьте, посилання на телеграм-канал я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І усі поповнення ви робите на свій страх і ризик.
Реєстрація на даній платформі простенька. При переході по посиланні запрошуваний код у вас уже буде. Потрібно буде вказати адрес електронної пошти, пароль і підтвердити свій пароль. Ether-eum точка орг запустився першого квітня двадцять третього року, тобто вже майже два тижні він працює. Мінімальне поповнення десять доларів і мінімальне вилучення складає теж десять доларів. Комісія за зняття коштів нуль цілих шість десятих процента. Щоб зробити депозит на дану платформу, вам потрібно нажати «Депозит», ю ес ді ти ті ар сі двадцять, нажимаєте на ось це велике меню посередині і прописуєте, на яку суму ви хочете поповнити. Я на цю платформу зайшла вчора, поповнила собі на тридцять доларів і поставила в роботу стратегію. Зараз я вам покажу як. Пишете суму яку, і вас перекидає, де потрібно скопіювати адрес гаманця, на який ви перекидаєте кошти. І за пару хвилин вже на рахуночку. У даній платформі є шість видів стратегій із щоденним доходом від трьох відсотків до чотири і два відсотка. Щоб знайти ці стратегії, ми на меню Дім знаходимо таку кнопочку «Знати більше». І ось тут у нас всі наші шість стратегій. Перша на дві години стратегія, дохід нуль цілих дві десятих відсотка до нуль цілих двадцять три відсотка. Друга стратегія на дванадцять годин, дохід один і чотири – один і п'ять відсотка. Третя стратегія на двадцять чотири години, дохід три і два – три і чотири відсотка. сімдесят дві години стратегія, дохід від десяти відсотків до одинадцяти. На сто двадцять годин Це наша п'ята стратегія від вісімнадцяти відсотків до двадцяти одного відсотка. І остання на сто шістдесят вісім годин від двадцяти семи відсотків до тридцяти одного відсотка. Чому найвигідніше на двадцять чотири? Тому що відсоток непоганий. Коли закінчується стратегія, ви зароблену суму можете додати до свого балансу і вже на наступну стратегію у вас буде більший баланс. Це стратегія складного відсотка. Ви вибираєте з даного списку ту стратегію, яку ви хочете, нажимаєте деталь і вводите суму, яка у вас є на балансі, підтвердження. І все, двадцять чотири години ваша сума в роботі. А щоб подивитися на свої стратегії, вверху нажимаєте Історія. Ось у мене в роботі тридцять ю ес ді ти, поставила я вчора, тобто за тридцять ю ес ді ти мені має прийти п'ятдесят сім центів. Непогано за двадцять чотири години. Запросити друзів, копіюєте своє реферальне посилання і відсилаєте друзям, знайомим, строїте собі команду. П'ятирівнева реферальна система, маєте відсоток від заробітку команди. Першого рівня п'ятнадцять відсотків, другого рівня вісім відсотків, третього чотири відсотки, четвертого два відсотки, п'ятого один відсоток. У кого є команда, відсотки непогані. Дану платформу також я буду перевіряти на виплату, коли на моєму рахунку буде мінімальна сума вилучення, тобто десять доларів. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео, і приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Якщо якісь зміни в платформах відбуваються, я цю інформацію зразу пишу у своєму телеграм-каналу. Знайте, що всі платформи в інтернеті є ризиковані, і тільки ви вирішуєте, на яку суму вам заходити в ті чи інші проєкти. Звичайно, не на останні гроші, не брати кредити, не позичати, а тільки на ту суму, яку вам не жалко тратити. Ether-eum точка org непогана платформа, надіюся, дасть заробити. Хочете приєднатися, посилання буде під відео. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!